Вітаю, козацтво! Продовжуємо другу частину топа годних ігор в Steam. Всім приємного перегляду. Дослідити Baldur's Gate 3 можна всього за 674 гривні. М'ясний Code Vein продається за 79 гривень. Mafia 3 Definitive Edition за ціною пачки сухариків. Пригодницький Control Ultimate Edition за 67 гривень. Doom Eternal взагалі отримав мінус 90% до ціни, лутаємо за 64 гривні. Мега цікава частина Ларки всього за 55 гривень. South Park можна забрати в бібліотеку за 64 гривні. П'ята частина елітного снайпера за 57 гривень. Доволі непогана GreedFall за 69 гривень. Far Cry у всесвіті мамонтів за 99 гривень. Топовий God of War за 479 гривень. Добротний симулятор спецназа за 312 гривень. Sekiro отримав мінус 50% до ціни, але все одно ще дорого. Кооперативний Sons of the Forest за 198 гривень. It Takes Two – чудова пригода для двох за 249 гривень. Кооперативний симулятор втечі з в'язниці для двох за 159 гривень. Дуже веселий симулятор веселого життя за 290 гривень. Побігати асасином у Єгипті можна за 91 гривню. Симулятор виживання в океані за 186 гривень. Симулятор далекобійника рівно за 100 гривень. Бомба ракета Петарда за 849 гривень. Подорожувати іншими планетами можна за 149 гривень. Доволі цікава стратегія за 91 гривню. Легенда у світі зомбі-шутерів за 45 гривень. Подорож у світі ядерної війни за 130 гривень. Друга частина пригод Геральта з Рівії за 59 гривень. Олдскульна перша готіка за 103 гривні. Ремайстер першої Халуї за 83 гривні. Deep Rock Galactic коштує 125 гривень. Мега супер-пупер сюжетна пригода за 843 гривні. Ну і на десерт у нас другий Far Cry все за 37 гривень. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що вже купили і що плануєте купити. До зустрічі у нових випусках.